Іду поливати полуницю, бо сохне. Сохне і все. Так я її зараз гарно заллю. То вже кину до ладня зимородок. Ой, гарне. <laughs> Дуже гарне, мені подобається. Яку я вже серію дивлюся? Не знаю, ну серії довгенькі, де забула яку. <laughs> Ну, дивлюсь, не перелистую, не пропускаю. Дивлюсь усе підряд. Дуже гарний фільм. Хто не бачив, то рекомендую. Всім на сьогодні хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
А потьомкаю можна?
І цьомать нікому не можна.
А можна потьомкаю?
А морозиво пішли доїсти, твоє, Орес, треба. Морозиво твоє.
А пішли в малинку.
Малину пішли їсти, малину.
Пішли.
Пішли, малина підходить нам.
А потьомкаю можна?
І цьомать нікому не можна.
А можна потьомкаю?
А морозиво пішли доїсти, твоє, Орес, треба. Морозиво твоє.
А пішли в малинку.
Малину пішли їсти, малину.
Пішли.
Пішли, малина підходить нам. Боже, як красиво. А малини як багато. Орест, ти куди?
Це, дивися, кріт риє посеред дороги. Це літня, вона вже закінчилась, це вже бачиш.
А, треба далі йти.
Да.
Орест, ідемо далі.
А це тут жде.
Божечки.
І ще є клубніка.
Лохина яка красива, який багато. Ти тут іди, лохина он є, йди рви. Дивіться, вона ще зелена, треба тільки чорну обирати. Тільки чорну, Орест.
Оцю?
Тільки чорна ожина, тоді вона смачна, це зелена.
Оце?
Да, і вона кисленька все одно може бути. Перевіряйте, щоб ви зараз теж мені не наїдались тут, Марк. Я знаю, що смачно, але не їжте багато. Добре?
Да.
Можна я пішла похожу, будь ласка?
Ні.
Ну яке ні? Мамі треба. Ви хочете, щоб мама була красива і худа? І здорова?
Да.
Mm.
Да.
Любіть, невісточку любіть, то вашого синочка доля, як рідну донечку любіть, невісточка то друга доня. Любіть, невісточку любіть, то вашого синочка доля, як рідну донечку любіть, невісточка то друга доня.
До речі, ми купили нову сушку, бо та у нас зламалась. Тепер у нас нова сушка для речей. Тому зараз буде тарабанить, вибачте, бо вчора стірки привезли немало. За 2 дні, а брали ж. Та що це таке? А брали ж і покривала собачкам, понятно, що. Що?
Так, борщ. Борщ є борщ. Ставимо його сюди. Опа. Отак. Все, тепер вже й думаю, чи варити ці макарони. А ви з Кролевця? Ні. Я із Сумщини. Іди, Лариса, я тільки рада буду. Я гостям завжди рада. Роби візу, приїжджай. Чи ви вже в Польщі вирішили остаточно остановитися? Ой. Точно. Ну дивіться, як вам де лучше, так і робіть. Я їхала, отож, коли додому їхала в Україну, в мене ж таке то з автобусом вийшло, що я думала, там і дуба врежу. Так їхала з одним дуже умним мужчиною. Казав, що Європа воювати не буде. Чернігівщина, привіт, щось там мене питали, в якій я країні? Я в Великій Англія, во. Бо Велика Британія, це, мабуть, і Шотландія туди входить. Так я в Англії. Хоча у мене стоїть резидент Британії. Ото живіть собі і живіть. Дітям подобається, діти в тиші, в спокої. Зараз бачила, що вчора в Сумах. Поэтому живіть і навіть не задумуйтесь. Живи одним днем. Прожили день, слава Богу, для діток, для своєї родини. Бо скільки людям остальним добра не роби, приймає Англія. Тільки ж Англія приймає по спонсорським візам.
Англія то приймає, але вона приймає по спонсорським візам, дівчатки. Тю, що я включаю? Це взагалі вже. І в Англії ж біженців як такових не було. Тут же спонсори відкривали вам візи, брали до себе, ви в них жили, за це сплатили спонсорам кошти. Вам платили теж 200 фунтів, це одноразова допомога, як тільки ти заїжджаєш. Ну і там ти становишся в джоб-центр, тобі дається, йди учи мову або йди працювати. Тут дуже багато українців, дуже багато різних національностей, так що роботу знайти не обов'язково з мовою. Наших дуже багато навіть із Тростянця, я знаю, ну, з Тростянця не дуже багато, але я знаю таких, які працюють в готелях, прибирають, і ще до війни це було. Так що єдине, що сюди потрібна віза, без візи сюди не заїдеш. Поставила макарони, зварю, да й все. Буду голову морочити ще. Завтра з тими макаронами. Хотять, хай їдять, хотять, хай смотрять. І буде саме-саме, що не є. Чого ж це в мене немає вегети? Це я дожилася. Будемо солити, значить. Сама Британія країна, ну, вона ж і Шотландія, вона велика. Австралія, здається, теж до цього королівства. В мене є знайомі, які не в Лондоні живуть, проживають 2 години від Лондона, 5 годин. Там житло дешевше, а робота є. І, ну, якби люди не бідствують. Знаю особисто таких, що вже побували дуже багато де. І в Парижі, і в Мадриді, і кругом-кругом, і наші сумські, яких я дуже хорошо знаю. У нас велика родина. У нас велика родина. Нас багато. І постійно у нас іще є гості якісь з України. Так що нам не скучно. Не скучно.
Дівчата, кидаєте лаврушку, коли варите макарони? Я кидаю. А ще дуже смачні на бульйонних кубиках. Ну, у мене закінчилося, осталось 3 штуки, все, нема більше. Догралася. Так що, Ларісочка, сиди. Сиди, моя зірочка. Сиди. Нічого хорошого. Не хочеться вже цього салату робити, блін. Я б і не робила. Раз Саша ходить на роботу, дітки підростуть і ти підеш. Оце в куми вже Мілашка піде в садочок. Ну, можна ж і не з 3 років, вона вже піде, ну, той, що з 3, а є там і менше ж дітки здаються, ну, можна здавати. Дітки в садочку розвиваються, спілкуються зі своїми ровесниками. Тому я так ще не була розочарована по її рік підете в... О, то бачиш, а Мілашка, це вже осінню йде, ну це їй 3 роки буде. Чесно сказати, Ларіс, я так ще не була ніколи огорчена поїздкою в Україну, як цей раз. Не знаю. Не пойму, душевно щось не то. Багато хто з людей дивився цілу ніч переговори, перемовини. У мене музика для собачок заспокоює. Оце їм полуницю і думаю, чи випить кави. Ой.
Вже полуниця последня. Остання. Солодка. Якість суперова. Продуктів суперова якість. Єдине, що брехати не вмію, не люблю і не хочу. Свинина фе. Дуже рідко попадається, коли вона хороша, вона вся воня кнурем. Ой, щас, Ларіс. А типа, оце ви. А я пива, бо це випила, так випий. Як любиш, випий. Ти ж знаєш, що життя така. Я ж кажу, я тобі в особисті сьогодні, як ти ще не спатимеш, меседжер напишу. Хочеш, випий. Ви вже приїхали?
Добрий вечір. Ми приперлися.
Всі? Всі?
Роботи немає.
А я в прямому ефірі.
Так а, це.